Чому росіяни почали зливати Віткоффа з перемовин, а Кушнера просувати? Щось там змінюється? Вони вирішили таки Віткоффа злити і все ж таки робити ставку на зятя Трампа.
Пам'ятаєте, коли ми минулого разу з вами говорили за цю всю історію з викриття брехнями оцих все Віткоффа злитими розмовами, я вам казав, що Росія дуже незадоволена, що він те, що мав зробити, він не зробив, і ще й ця вся інформація була злита в мережу. Тобто це тягнеться з того часу, що він не протягнув те, що їм потрібно було. Не протягнув. Тому резон йому на нього робити вже якусь ставку глобально немає. Тобто ми тоді навіть говорили, якщо його і не звільнять, чи я говорив в своїх ефірах, то він, як в таких процесах, навіть для Росії, він не є вже глобально вигідним. Кажуть, на переправі коней не міняють, але ж Росія – це ж Росія, то вони що хочуть можуть робити, знаєте, в останній момент і на когось робити ставки. Як він, Кушнер? Кушнер?
Кушнер.
Як він?
Джаред, по-моєму, Джаред Кушнер.
Не мали кого знайти, да? Ну, давайте подивимось по Віткоффу, яке в них там.
Ні, ну зять.
Ага.
Зять же ж Трампа.
Та я зрозумів, але то.
Ну такий, він мені школьника, причому такого, якого, знаєте, слово, цькували, якого цькують весь час. От такого він мені нагадує школяра. Це йде Джаред Кушнер.
Давайте спочатку ми подивимося ці історії з Росія і Віткофф, любовні історії, що в них там. Ну, він не виправдовує їхніх очікувань, розумієте? От мав бути від нього вплив на імператора. Ну, імператор хто в нас керуючий в США? Трамп і та команда. Далі йде карта четвірка мечів. З чим мав бути цей пов'язаний вплив? З тим, що було перемир'я таке, як вигідно їм, звичайно. А потім йде дев'ятка мечів, тобто немає результату з домовленостей між Віткоффом і Росією, тому дев'ятка мечів. Тепер вони до нього ставляться так досить жорстко. Вони, ну, якби десь на якихось моментах ще можуть ним прикривати, знаєте, кажуть, цап відбувайло, так? Але того, що було, немає. Тобто, я ще тут бачу, якісь фінанси фігурують великі, може, видимо, ви не мали щось йому там оплатить, но вже заробітку не буде такого, як би хотілося. Компенсують перельоти, так? А з приводу цього Кушнера, давайте подивимось, він і Росія, що карта покаже. Карта Маг. Ну, порівняти з Віткоффом, то на нього зараз йде якась досить велика ставка.
Дивіться, що саме цікаво, вона і раніше була. Тобто в якихось вони були таких вже процесах комунікації, але воно було неявно, ну, щось схоже як план Б. Тобто Віткофф план А, якщо не спрацює план А, буде план Б. Вони не дуже хотіли взагалі до цього плану Б звертатись. Вони не дуже хотіли, вони хотіли, щоб з Віткоффом це все відбулося, а той це мав бути такий, як засланий козачок. От таке враження, знаєте, чужий серед своїх, такий оцей сірий кардинал. Але так склалося, що цього викрили Віткоффа, розмови ті всі злили. Тепер виходить, що їм нема іншого, як треба, ну, хтось мусить вже офіційно це вести. Вирішили виводити того на перший план, того Кушнера. Але тут далі йде карта боротьби. Тобто, розумієте, воно як не спрацювало з першого разу з Віткоффом, тут таке враження далі, через кого вони б не заходили, ну не складається їм те, що вони хочуть повноцінно. Тобто воно, якщо не склалось так, як вони хотіли з першого разу через Віткоффа, далі не складається повноцінно так, як би вони хотіли. Йде карта боротьби, рицар жезлів перевернутий. Вони щось теж, Бог знає, що йому там пообіцяли, але туз пентаклів перевернутий. Тобто домовленість, яка в результаті повною мірою не складеться. А ну подивимось його позицію взагалі по відношенню до України, того Кушнера. Двійка мечів. Таке, недобра карта. Всі аркани перевернуті. Трійка жезлів, четвірка жезлів, все перевернуте. І ще й перевернута карта могутності. То він ще пробує задовольнити якісь свої гнилі амбіції за рахунок питань війни. Карта негативна, тобто він не є тим, хто для України, за Україну і хто позитивно сприяє цьому процесі. А з Росією щось вони йому там дуже велике пообіцяли, але в результаті пуста карта. І вони, можливо, думають, що він має не знати, який вплив на самого Трампа. Чесно, у Віткоффа цей вплив був значніший. Давайте подивимось, Трамп і той Кушнер, як вони між собою контактують. Принцеса Пентаклів, сімірка мечів, от сімірка мечів, ворог і злодій. Бачите, пригріти змію. Далі карта місяць перевернута, що Трамп того всього не бачить чи не знає. Далі туз жезлів, далі карта отшельника. Ну, таке собі. Може, тому це і випадає, що те, що вони би хотіли через нього реалізувати, щоб на Трампа вплинути, немає цього бажаного результату. То ще раз кажу, навіть від того Віткоффа сила впливу і переконання була більшою, ніж від цього Кушнера. Ну вони ще когось будуть туди затягувати, там є ще хтось третій.
крім цих двох.
І він теж не в інтересах України, да, грає?
Ні, не в інтересах України, але це не серед тих славно явно.
Ну, от якого будуть. Мгм.
Це не Рубіо, це не Венс всім відомий. Ну, Венс, само собою, він там своє крутить, колотить, там для України доброго мало. І ще хтось третій. Але все одно той пазлик їм не складається до кінця повністю. Зараз, навіть якщо дивитися той самий Рубіо по енергії, то йде щось таке одне з кращого. Я не скажу ідеальний, хороший варіант, але коли ми вибираємо з гіршого краще, ну то оце от, це от туди. Венс? Ні, тут карти теж. Десятка мечів, десятка жезлів, вогонь, ніц доброго нема. І ще хтось там такий є, але це, напевно, з категорії не тих, що безпосередньо вирішують питання припинення війни в Україні, а це хтось з тих, якби, сенаторів, чи губернаторів, чи тих конгресменів, тобто хтось там.
Ліндсі Грем. Ліндсі Грем часто фігурує з адекватними промовами.
Ну, хто за Україну, так. Ну, от по ньому карта плюсова більше, так.
Угу.
Дві плюс, одна мінус, але мінус, бо восьмірка мечів. Це коли немає повністю в нього розв'язаних рук і можливостей реалізувати те, що він хоче.
Угу.
Тому що навіть ті проекти чи ті закони, які він пропонує, вони йдуть, ну, от фінансово, там по тих санкціях, вони йдуть плюсові, але спеціально обмежують вісімка мечів, спеціально руки зв'язують. Ну, а він вище голови то ж точно не стрибне, розумієте?
Може, станеться якесь все ж таки диво і перестануть вони дослухатись до РФ? Чи взагалі Трамп нарешті, як обіцяє, умиє руки?
Дивіться,
Ну, задовбав вже.
я вам скажу так, повною мірою вони все одно так, щоб, ну, мені не показує такого, що повною мірою вони не будуть там Росії підігрувати і там якісь їхні інтереси брати, такого немає і не буде. По факту зараз, поки той Трамп там оце от командує, це все гадство. Вони все одно протягнуть те, що нам не плюс, але і глобально якби не в мінус, ще раз кажу, з можливістю потім це виправити. Бо я не, зараз в мене не змінюється оця картинка, де мені показали, що те, що перше підпишуть і приймуть, ми не будемо цим повністю задоволені. Ну і це треба розуміти. Ну просто, це вже скільки часу про це говориться, не буде той первинний якийсь документ ідеально для нас, що от звільнення територій, там звільнення, наприклад, всіх на всіх, ну допустимо, там, так, чи там. Ну, найбільше стосується все-таки територій, оце питання, яке залишиться відкритим.
Це раз. Обмін всіх на всіх після повного припинення вогню так можливий. До речі, взагалі енергія обміну полонених в грудні дуже активно присутня. Мені, до речі, теж вчора показували, що може бути або великий обмін просто відбути з двома-трьома частинками, можуть так якби розділити ту кількість людей, які на обмін підуть, або якийсь один великий. І енергія постійно йде періоду святкового, там ближче от того самого Різдва, періоду святкового, десь дати були там 17-19 грудня, там 23-26 грудня. Тобто зараз просто дуже велика ймовірність це є така. І отут, розумієте, цей документ, це от території, і ще щось буде таке, що нам, ну, воно не підійде ніяким чином. Може, дійсності по озброєнню якісь типу обмеження, чи по кількості там армії обмеження. Ну, тобто таке, що нам геть не підходить, але це буде потім змінено. Ну так, щоб повністю визнаний був, там, що там територія окуповані з території Росії, ні, ну мені такого не показують. І ще якийсь може бути типу референдум. Про це я теж говорив не раз. І останні там тиждень-два знову це слово. Вже всі почали з тим референдумом. Щось воно крутиться по енергії. Загальна динаміка по переговорному тому всьому треку. Slowing down. Ну, тобто, воно то рухається. Тут нема карти зупинки, тут є карта руху. Slowing down – це, якщо перекладається таке ніби як уповільнення в якихось моментах, тому що ми хочемо те, що ми хочемо, а гади хочуть те, що вони хочуть, розумієте? І от де момент, ну, типу, оцього серединна точка, щоб нам це було максимально вигідно, і щоб, типу, вони розуміли якісь свої там вигоди. Бо вони не відстануть просто так. Потім сконає путерівське гадство остаточно, то все одно це буде змінено. Далі, карта компромісу, ну, цей пошук компромісів. Компроміс – це завжди в нас йде навіть з психології поняття, через певні жертви. Тобто, хочете домовитись, то значить ви мусите йти кожна сторона на якісь жертви. Тому тут карта компромісу. Що це парадоксально, але так воно є. Далі, це про достаток благополуччя. Ну, тобто, все рівно те, що може бути домовлено і як навіть, ну, типу, як підписано, я вважаю, до кінця грудня щось підпишеться, може й того 25 числа. Чи ми це дізнаємося славно явно, прямо в грудні? Не факт. Ми про це можемо вже дізнатися 26-й рік, так, там безпосередньо січень, лютий, оці періоди, там чи корекція березень, лютий березень.
Угу.
Але те, що до кінця все-таки грудня вони прям хочуть, хочуть, хочуть це звести в якусь таку картинку, да.
Ну і, до речі, от що ще робиться зараз, що загострюється енергія, оця судний день, судний час для усіх. Тобто, вкотре, хто що не так говорив, хто що не так робив, хто там чорноту всяку просував і всякі оці гадості по відношенню до України говорив, це теж буде гадство все винищувати з цього виміру. От навіть той самий Кадиров. Чомусь саме в грудні ця інформація за нього знову виникла. І стільки часу не було взагалі тихо, розумієте? Саме зараз і саме така інформація, що він вже там, одним словом, вже ніц не допомагає.
Амінь.
Та й не поможе. Далі, карта інтенсивності. Теж такий важливий момент. Вчора мені показують, що от навіть якось так може тиждень, два, от бути якийсь такий теж процес, щось їздять, зустрічаються, а потім так от раз, два, три, підписали, прийняли, потім знов щось їздять, зустрічаються, там тиждень, два, місяць, два, потім знов раз, два, три, і знов якийсь такий прям, розумієте, як от така типу точка розв'язки, карта інтенсивності, і цей рух він йде. Ну і тут про наші мрії, так що правильно поставлене завдання веде до її реалізації. Мрії про спокій, про відпочинок, про мир, про баланс. Зараз активізація йде ще більша, це правда. Тому молимось над тим і просимо над тим, щоб все було максимально вигідно для України. Тільки так. А далі в руки Творця.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.